На Рівненщині зниклу пенсіонерку знайшли в Острозі. Вона потрапила під колеса автівки та опинилася на лікарняному ліжку. шістдесятип'ятирічна Світлана Прада, жителька села Кунин Здолбунівського району, зникла з власного будинку. Її відсутність помітила дочка. Вона часто навідувалась до матері, щоб допомогти по господарству.
Вона виявила, що коли приходила зранку і ввечері, матері не було вдома, і звернулася за допомогою до працівників поліції про необхідність встановлення місця перебування матері. Жінку було оголошено у розшук.
Втім, довго шукати жінку не довелося. Вже ввечері правоохоронці повідомили дочці, що її мама знаходиться в Острозькій районній лікарні. Вона постраждала в Д Т П.
першого серпня близько двадцять третьої години до поліції надійшло повідомлення, що на автодорозі Городище Рівне Старокостянтинів трапилася дорожньо-транспортна пригода, в якій автомобіль збив невідому жінку. Правоохоронці з'ясували, що потерпілою виявилася шістдесятип'ятирічна жителька села Кунин, саме та жінка, яку донька розшукує. Внаслідок Д Т П жінка отримала травми у виді закритої черепно-мозкової травми, ссадин, рваної рани ліктьового суглоба та інших травм. Вона госпіталізована до Центральної районної лікарні Острога. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху відкрито кримінальне провадження за статтею двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України.